А давайте ми зараз разом протестуємо, як добре ви знаєте тему керування дієслів у німецькій мові. Бути захопленим чимось. Begeistert sein. Von. Ich bin von dir begeistert. Залежати від чогось або від когось. Ankommen. Auf. Es kommt auf dich an. Гортати щось, наприклад, книгу. Blättern. In. Er blättert in einem Buch. Думати про когось або про щось. Denken. An. Er denkt an mich. Бути певної думки про когось або про щось. Halten. Von. Er hält sehr viel von seinem Lehrer. Обов'язково поділіться в коментарях, скільки прийменників до цих дієслів ви знали. А також нагадую вам, що незабаром у нас стартує марафон по керуванню дієслів, на якому ви зможете прокачати всю цю тему.